Пасажир записав нам короткий відеоогляд автобуса Cazna Trans з салону автобуса та поділився враженнями від поїздки. Wi-Fi від Starlink працює всю дорогу справно. В автобусі комфортна температура, працює кондиціонер вдень та обігрів вночі. Сидіння зручні, спинки нахиляються, місця для ніг людині з ростом 182 см вистачає. Пасажирів в рейсі 7 травня було небагато, тому вдалося відпочити на подвійному сидінні самому. В автобусі хороша звукоізоляція, голова не болить після довгої подорожі. Водії вдягнені акуратно в брендовані сірі поло. Приємно дивитись, як працюють професіонали своєї справи. Туалет в автобусі закритий. Робляться регулярні зупинки кожні 3 години в місцях, обладнаних туалетом. У busdonas.com зібрано великий вибір перевізників з України в Європу. Команда підбере для вас рейс згідно ваших побажань з Wi-Fi, туалетом, вибором місць і так далі. Звертайтесь щодня з 8:00 до 23 години у месенджерах Viber та Telegram. Ласкаво просимо в busdonas.com.